Білосніжна пара та молоденькі сірі красені безтурботно плавають дзеркальною гладдю Удаю. У Прилуках знову помітили родину величних птахів – лебедів. Сімейство гордовитих пернатих, мама, тато і сіренькі діти спокійно линуть плесом річки, час від часу занурюючись у воду у пошуках поживи. Містяни ж з цікавістю спостерігають за лебедями, милуються, підгодовують та фотографують.
Приїхали подивитися на лебеді, дуже гарні тут плавають на Удаї на нашому. Трошки їм підкормили, але вони щось не хочуть їсти. Наверно, натурпродукт їм треба. Природа дуже гарна.
Прилучани діляться, красенів лебедів помічають тут не вперше.
Вони якось кожен рік тут, ну, завжди було там три, чотири цих молодих, а це щось в цьому році тільки двоє.
Ймовірно, дивовижні красені лебедів залишаться тут на зимівлю, а поки не упустіть нагоду помилуватися величними птахами.